Розцвіла білосніжна красуня Міс Америка. Вона має дуже великі квіти. Бутонів також бічних багато, але зараз вони всі обірвані були. І це квітка, яка, вірніш, півонія, яка дуже швидко наростає. Красива квітка з округлих пелюсток. Всередині жовті тичинки. І ця квітка розкривається на день, закривається так, як і всі півонії, на ніч. Неймовірної краси півонія, і вона недаремно відзначена нагородами, і в кожного має бути в своєму саду. Наростає досить швидко, посаджена була у 2020 році. Міс Америка.